Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України далі долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ну, ті цифри, про які ми зараз говоримо, це прямі збитки, а ми можемо говорити ще про потенційні, які відкриються, чи скільки часу потрібно буде для аграріїв, щоб відновитися до довоєнного періоду?
Варто зауважити, що вже навіть за цей період війни також зафіксовані ще непрямі збитки. І вони з часу попереднього огляду збільшилися на ще десять мільярдів доларів, і зараз там сягають майже тридцять п'ять мільярдів доларів. То що значить непрямі збитки? Воно пов'язано з вашим питанням про компенсацію. Це означає, що, наприклад, аграрії не змогли посіяти озимі культури. Це означає, що вони не зберуть, відповідно, вже врожай наступним літом. Навіть за умови, і ми надіємо, що так буде, то швидше деокупація на цій території, вже ці збитки будуть зафіксовані. Також через такі обставини і складна логістика, зменшена ціна. Тому, відповідаючи на ваше питання, як мінімум можна говорити про те, що вже закладені підстави, на жаль, існуючою війною про виникнення ще додаткових понад десять мільярдів доларів збитків. Ну і, звісно, треба буде час на відновлення, тому що фактично ресурси, які знищені, вони оцінювалися по їх балансу і вартості. А ми ж розуміємо, що та техніка могла б ще їздити, її треба купувати вже нову, не завжди вже воно не йдуть, будувати, це зовсім інші. На жаль, мультиплікатор негативний, але з надією дивимося на рішення ООН по репарації і впевнені, що це все вдасться компенсувати українським фермерам.
Давайте поговоримо далі про ситуацію на продовольчому ринку. У жовтні ціни на продовольчі товари зросли більше ніж на третину порівняно з аналогічним періодом минулого року. Найбільше подорожчали яйця на понад вісімдесят один відсоток. Причина – знищення птахоферм та поголів'я унаслідок російського вторгнення. Так лише на одній птахофабриці у Чорнобаївці загинули близько трьох мільйонів курей. Вартість овочів зросла майже на вісімдесят відсотків. Через окупацію півдня України значна частина врожаю була втрачена чи викрадена Росією, а те, що лишилося, досі не може потрапити до українських торгових мереж. Фрукти подорожчали на шістдесят три відсотки, теж внаслідок окупації та проблем зі зберіганням, спричинених перебоями з електроенергією. Отже, пане Тарасе, що у нас і наскільки здорожчало від двадцять четвертого лютого, і чи є все ж таки належні запаси у нас агропродукції українського виробництва?
Дякую за запитання. Питання, по суті, комплексне. Можна розділити дві основні речі. Перш за все, хвилювань з точки зору фізичної доступності базових товарів не потрібно. Їх буде достатньо. Фактично, в нас по великому рахунку такі за цей період два продукти виявилися дефіцитними. Гречка, але її вдячні аграріям посіяли набагато більше і зібрали сто п'ятдесят тисяч тонн, при внутрішньому споживанні сто - сто десять тисяч тонн, тобто в півтора рази більше. Ну, гречки вітчизняного виробництва буде більш ніж достатньо. І е, виникло ситуативний дефіцит яєць. Ви про це згадували, що спричинив е, зростання цін через знищення і вирізання поголів'я е, птиці. Але вже з вересня фактично посадки нові робляться і підтверджують виробники, що вони до кінця року на одну третину збільшать поголів'я. Тому такий пік самої складної ситуації пройшов. Ми навіть бачимо, вже оптова ціна вже знижується і частково є перші сигнали до зниження роздрібної. Тому фізично достатньо буде всього. Є е, певна дійсно складність і е, ну, це важка ситуація з точки зору цінової, тому що тут є два фактори. Інфляція, вона все-таки є по всій економіці, і вона відображається на харчових продуктах. І якби не події, які почалися з жовтня, то в принципі більш ніж інфляційного не передбачалось зростання на будь-яку продукцію. Але енергетична криза е, принесла також додатковий негативний аспект. Оскільки багато е, ви згадували фрукти, вони прив'язані чи овочі до відповідних контрольованих сховищ по зберіганню газових інших речей. Тому от якраз цей сегмент, який, для якого чутливе зберігання і, відповідно, наявність електропостачання, тут е, будуть коливання. Не обов'язково великі негативні. Ми бачимо, що все-таки е, уряд звільнив від П Д В імпортних мит генератори, зараз активно робляться, але можливі потенційні. В іншому такому базовому, як крупи, там не прив'язані цукор, олія, критично так, е, все-таки більше, ніж інфляційних змін не передбачається. Ми бачимо, що дійсно у нас інфляція двадцять шість відсотків, десь там на одну третину, але одна третина – це знову ж за рахунок таких неклас...
Угу.
ну, чутливих, як фрукти позицій чи яйця.
Пане Тарасе, і ще хочемо, щоб ви одну інформацію прокоментували, але коротко. Держава намагається підтримати сільськогосподарську галузь навіть в умовах війни. Так, аграрний сектор України є одним із лідерів щодо залучення кредитів, зокрема на пільгових умовах. Лише за перший тиждень листопада триста тридцять вісім агровиробників залучили понад півтора мільярди гривень кредитних коштів. Успішно реалізується програма «Є робота» із надання мікрогрантів аграріям через додаток «Дія». Кошти надаються на будівництво теплиць, закладання садів та виноградників. А якого ефекту і в якій перспективі так ви очікуєте від е, залучення держави?
Ну, фактично, по є роботі один з основних пріоритетів – це створення нових робочих місць, тому що в садівництві, в тепличному господарстві дійсно генерується більше, ніж в інших галузях. Це є два основні ефекти: збільшення надходжень місцевих бюджетів, але ще важливіше – це зайнятість, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Тут розрахунок іде на десятки тисяч нових робочих місць в цілому за результатом програми.
Зрозуміло, пане Тарасе, дякуємо вам. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами наживо.